Всім привіт! Нагадаю, що Lazy Soccer – це симулятор футбольного менеджера з інтеграцією N F T. Приблизно три тижні назад мене долучили до закритого бета-тестування. Нарешті я зміг пограти в гру, виходу якої дуже очікую та про яку розповідаю у своїх відео вже майже рік. Тому в цьому відео хочу поділитись своїми першими враженнями та висновками. Одразу звернув увагу на зручність, інтуїтивну зрозумілість управління ігровим процесом. Звісно, ще є деякі проблеми і постійно виявляються нові баги, але команда розробників оперативно усуває критичні проблеми. Нові версії виходять по кілька разів на тиждень, і щоразу стає грати все зручніше. У мене склалось враження, що команда проекту Lazy Soccer цілодобово знаходиться в чаті. Практично в будь-який час доби можливо написати про виявлену проблему або ж висловити свою пропозицію, і при цьому бути впевненим, що повідомлення не проігнорують. Навіть маючи практично безліміт внутрішніх ігрових токенів, розумієш важливість грамотної прокачки футболістів, будівель та характеристик ігрових N F T. Недарма в слогані гри написано «Думай та вигравай». Потрібно вкрай виважено робити кожну дію, від генерації початкового складу команди і до покращення будь-якої характеристики. Основною складовою футбольного симулятора, звісно, являються футбольні ігри. Є обов'язкові ігри аматорської конференції та товариські матчі. В закритому бета-тесті ігри конференції проходять в більш інтенсивному режимі, ніж це буде на етапі релізу. Розробники детально аналізують матчі та дії футболістів і постійно вдосконалюють алгоритми для більш реалістичної генерації подій. Кожен крок, кожна дія футболістів має значення. Також це допомагає учасникам бета-тесту випрацювати тактику і експериментувати зі складом команди, тому всі гравці активно розсилають запрошення на товариські матчі. Перша група з п'ятдесяти тестувальників минулого тижня почала поповнюватись новими бажаючими. Розширення кола бета-тестерів втричі дозволяє розробникам виявити проблеми ще швидше і поступово перевіряти гру на стійкість до збільшення навантажень. Вже зовсім скоро настане етап відкритого бета-тесту, коли кожен охочий зможе зареєструвати команду і поборотися за цінні призи. Впевнений, що до того моменту вийде ще кілька десятків білдів з виправленнями і вдосконаленнями. За майже три тижні участі в бета-тесті Lazy Soccer спостерігаю помітні зміни в геймплеї футбольного менеджера. Можу тільки уявити, наскільки класною буде гра до кінця місяця, коли її побачать тисячі гравців. Якщо ви бажаєте спробувати пограти в новий цікавий симулятор футбольного менеджера, тоді рекомендую слідкувати за соцмережами Lazy Soccer і очікувати дати релізу. Також можу порекомендувати не пропустити запуск відкритого бета-тесту і взяти в ньому активну участь. Не стільки заради потенційних нагород, стільки задля розуміння особливостей гри і формування тактики для подальшого успішного розвитку. Усі офіційні посилання проекту Lazy Soccer ви знайдете в описі до цього відео. Бажаю успіху!